Привіт усім маляткам, нашим хлопчикам та дівчаткам.
Вітаю усіх юних глядачів! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з пернатими та відправимось з вами в музей птахів, а також поближче познайомимося з довгоногими журавлями.
А по закінченні програми на вас чекає гарний мультик. Отож, вперед!
Насамперед запитання, чому птахи називають пернатими? І відповідь дуже проста, тому що вони мають пір'я. Коротко і чітко.
Дітки, навесні через вітри і шторми летять до нас пташки, бо скучили за рідною землею. Так сумно їм було на чужині. А тут своя земля, де потяглося все до сонця світла, зазеленіли травами поля, і кожна квіточка розквітла.
А зараз ми відправляємось в музей птахів.
Нічого собі, скільки пташок, адже за повір'ям птахи приносять на крилах тепло.
Дітки, однією з перших навесні прилітає маленька пташечка вівсянка та голосистий жайворонок. Не бариться й журавель спішить до нас за тридев'ять земель.
Десь у ліску ку-ку, ку-ку кричить зозуля, повертається й шпак додому, в'є гніздо в дуплі старому. Це конопляночка-співачка, це грак, він найчорніший з усіх птахів, а це всім відомий лебідь, а ось ластівка і качка.
Чудово, Юлечку, я бачу, ти дуже захопилася екскурсією. Птахів справді багато, але нам потрібно рухатися далі. Що це за лист у тебе в руках?
Це не простий лист, а телеграма від птахів. І хоча написано не дуже каліграфічно, але я постараюся розібрати. Отож, слухай. Вилітаємо з Африки. Терміново повідомте, чи є у вас комахи. Якщо немає, то ми затримаємось у дорозі.
Думаю, їм потрібно поспішати. На їхній спів чекають діти, а сади, поля і дерева чекають на своїх санітарів.
Пташки справді є чудовими санітарами, і після довгої зими на них чекає багато роботи. Уявляєте, скільки птах може поїдати черв'ячків, жучків і комах?
Звісно, для пташок це корм, а для дерев велика поміч. Дерева зможуть рости, а їхні скроні не буде їсти всяка мошка. І влітку ми зможемо поласувати смачними яблучками. Я вірно кажу?
Звичайно, а ми продовжимо. А ось хто курличе і вночі, і на самому світанку, це летять журавлики в ключі і виспівують веснянку.
Журавлі – це великі, елегантні, довгоногі й довгодзьобі птахи. Вони народжують почуття, які важко передати словами, а їхні радісні крики сповіщають про прихід весни.
Журавлине курликання та граціозні танці цих птахів чарували людей протягом сторіч.
А й справді, журавлі досить крикливі птахи. Вони легко видають себе своїм же голосом.
Проте вони дуже-дуже обережні, живуть подальше від людей, не в ліску, а на болоті. Жабок їдять і корінці собі скубуть.
Журавлі досить поширені у світі. Їх можна зустріти на всіх континентах, хіба що крім Південної Америки і Антарктиди.
З ними пов'язана нескінченна кількість легенд та переказів, а також казок. Їх називають посланцями неба, символом безсмертя, вірності та батьківської турботи.
Наприклад, для народів Азії це не простий птах, для них він символ щастя і радості. А в японській міфології журавель є символом довголіття.
В знак уваги до цих птахів японська дітвора у вільний час складає журавликів із паперу. І таке захоплення називається орігамі, тобто складання з паперу різних фігурок.
А ми продовжимо. Поглянь, це журавель, це чапля, а це лелека. Як ти думаєш, в чому різниця між цими птахами? Адже вони дуже схожі між собою. Хіба не так?
Трішечки не так. У порівнянні із чаплею журавель має довші ноги і більш витягнуту шию, що особливо помітно в повітрі. А на відміну від лелеки, у журавля стрункіше тіло і делікатніший дзьоб. Тепер тобі зрозуміло?
Так, зрозуміло, в журавля довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток.
А кого нагадує тобі журавель високо в небі?
Високо в небі? Мабуть, він схожий на літак, вірно?
Вірно, така форма тіла у вигляді літака допомагає птахові швидко злітати.
Але журавель надто важкий, щоб з першого разу злетіти.
Отож, щоб злетіти, він робить розбіг і одночасно махає крильми, а розправивши їх, він ніби плине у повітрі.
Думаю, дітки, тепер ви не переплутаєте журавля з іншими птахами і серед інших легко його впізнаєте.
Журавель є одним з найдивовижніших птахів нашої планети, який облітав 100 морів, 100 земель, крила й ноги натрудив. І ми спитали в журавля, де найкраща є земля?
Журавель відповідає, краще рідної немає.
А наша подорож добігла до завершення. Ми щиро дякуємо за увагу. З вами були вихованці гуртка «Дитяче телебачення» Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, юні ведучі Наталія Пох
та Юлія Боровик. До нових зустрічей!
А зараз на вас чекає рубрика «Калейдоскоп цікавих фактів». Па-па!
Па-па!
Вітаю! В ефірі рубрика «Калейдоскоп цікавих фактів». І з вами я, її ведуча Анастасія Сагайдак. Сьогодні я розповім вам багато цікавого, а про що саме дізнаєтесь за мить. І так, любі друзі, хто б міг подумати, що серйозна американська компанія займеться тим, що будуватиме будиночки, і де б ви думали? На деревах. Причому вона будує не тільки затишні маленькі будиночки для дітвори, але й цілком реальні будинки для дорослих, які, видно, так і не виросли. Правда, я б і сама не проти поселитися в такому будиночку. Отож, якщо раптом і собі надумаєте такий замовити, то врахуйте, що ціни коливаються від 5 тисяч доларів, мабуть, за простеньку будку, і до 100 тисяч доларів США. А ви знаєте, хлопчики та дівчатка, якщо вірити бразильському дизайнерові, плануючому незабаром запатентувати свій винахід, в майбутньому ми чиститимемо зуби ось такими щітками, які щіткою то не назвеш. Адже, власне, самої щітки в ній вже немає. Вона замінена на губку, яка може одночасно чистити і полірувати зуби, масажувати ясна і утримувати собі воду. Буде передбачено два варіанти таких електричних щіток для дорослих і дітей. Цікаво, що подумав про такий винахід дантисти? Але навіть не будучи зубним лікарем, цілком очевидно, що губка не зможе проникати між зубами, і це зовсім недобре.
І ще одна цікава інформація для вас, любі малята. Надзвичайно нетиповий випадок стався в Дніпропетровському зоологічному музеї. З яєць болотної черепахи, які протягом останніх місяців були частиною експозиції, вилупились маленькі черепашки. Наразі малих черепах помістили в тераріум, як їм вдалося вижити і вилупитись в музейних умовах, і досі залишається загадкою. І ще кілька цікавих новин. А чи знаєте ви, друзі, що в Африці та Америці існують так звані войовничі мурахи, які вбивають все, що трапляється на їхньому шляху, і від яких рятується втечею навіть леви? А у Бразилії живуть метелики, які виділяють сильний запах, тому їх спеціально тримають у будинках, щоб вони ароматизували повітря. А у мене на сьогодні все. Гарного вам і веселого настрою! З вами була вихованка гуртка «Дитяче телебачення» Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Анастасія Сагайдак. До зустрічі! Па-па!
Oh. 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 Oh.